Гармата!
Здійснювали пристрілювання за допомогою безпілотного літального апарата, тобто Mavic 3 дрон. От, працювали по міномету, якого виявили наші безпосередньо оператори. От, відпрацювали досить влучно і міномет уражений. Перший постріл був, снаряд ліг в районі 20 метрів від цілі. Після цього ми зробили коректуру і решта пострілів всі були в район цілі, тобто на знищення. Кожного дня працюємо, ну, в залежності, це здебільшого 4-5 вогневих завдань на день.
Угу. Це бувають різні цілі.
Різні цілі, так, які виявляють наші дрони.
По чому найчастіше, що найчастіше вдається уразити?
Найчастіше, ну, звичайно, це, як вам сказати, це ж техніка противника, жива сила противника, танки можуть бути. Ну, в залежності, що знайдемо, ми працюємо завжди до того часу, поки ціль або не втрачена, так, спостереження над нею, або вона має бути вражена. До роботи, до роботи.
До роботи!
Приціл! Вогонь, вогонь, давай!
Гармата! Гармата! Гармата!
Гарматка хороша, це естонська гармата FH-70, 155 мм сам ствол. Досить непогана. Має силову установку, за допомогою якої ми можемо займати такі от прикриті позиції, в які не може затягнути машина прицепна.
Угу.
Тобто досить таки хороша штука, хоч і важка. Набагато менше йде витрата БК на пристрілку. Тобто, якщо для мсти потрібно було 4-7 снарядів для пристрілки, то для цієї 2-3 снаряди, а часом і спершу попадає, як гарна пристрільна позиція. Я чим тільки не займався. Ну, працював інженер-електриком на фірмі Market Service, працював менеджером по продажах на різних фірмах.
Продавав різні товари, і шоколадки, і хімію, і бакалію. Таке.
Серед ваших побратимів багато людей от із ну, таких от цивільних професій, які там вдома займалися зовсім мирною справою, а прийшли воювати. Чи багато таких?
Так, є багато таких людей. Навідник мій, наприклад, він в цивільному житті водій, їздив по Німеччині, заробляв, таке от, вантажні перевезення. Водій мій так само далекобійник. Він не служив і жив звичайним цивільним життям. От, наприклад, Міша прийшов досить недавно, 2 місяці тому назад. Він захотів просто, йому вже надоїло це терпіти, він хотів хоч щось зробити, щоб ця війна швидше закінчилася. І таких людей досить багато є. І вони не чекають, поки щось десь з неба звалиться на голову, вони хочуть щось зробити. І чим більше таких людей, тим швидше так це закінчиться. Через те, що, як би там не було, москалів все-таки набагато більше, як нас. Тисячі, а то й в сотні тисяч разів більше. Так що ми ведемо оборонну війну в основному. У нас немає просто ресурсів. І завдяки тому, що нам допомагають, а це допомога безцінна, якби не вона, ми би недовго протрималися. Ми до цих пір тримаємося і впевнено рухаємося до перемоги.